Вітаю, друзі! Тема така інволюційна і одночасно люди похилого віку взагалі. Красиво старіти. Гарно звучить. Думаю, що поставити в музику? Анна Софі Мутер. Яка людина, яка красиво старіє. Тому що їй наскільки. А одна із ведучих, можливо, самий дорогий виступаючий скрипаль світу Анна Софі Мутер. Жінка, яка вміє старіти. Ось так. Красиво виглядати, красиво виступати, заявити, що моя кар'єра в 45 років завершується, і ні кроку на сцену, через місяць сказати: ви невірно зрозуміли мої слова. <laughs> Жінка грає вона, звичайно, геніально. Ну, до неї приклався Герберт фон Караян, звичайно, він її підняв на вершину, і Анна Софі Мутер понеслась. У всьому. Шикарно грає, однозначно. Це я взяв, в мене її кілька дисків, в тому числі і CD, і вініл. Це я взяв Дворжака, концерт для скрипки і оркестру. Ну, звичайно, скрипка Анна Софі Мутер. Записів в неї багато, а заслухаєтеся. Боже, як вона грає. От воно зараз звучить. Там скрипка живе своїм життям, як і живе Анна Софі Мутер. Тому що один шлюб, двоє дітей, трагічна смерть дитини від онкології. А другий шлюб з диригентом, композитором Преве, який, по-моєму, на 30 чи 40 років старший її. От, музикальні захоплення, митці живуть своїм життям. Також не утримався. Зараз продовжує виступати. Я вже сказав, це одна з самих дорогих і високозапитуваних скрипалів світу. Дійсно грає вона божественно. Направду так, варто послухати будь-яке її виконання. Ну, сольних не буває, як правило, з оркестром. Переграла вона всіма, і токійським, і лондонським симфонічним. Куча премій, буквально. Анна Софія Мутер – це вже бренд скрипки, в яку просто закохаєшся з перших її звуків. Вона так віддається цим емоціям. Слухайте. Добре, ну і переходимо, так, щоб воно нам не заважало, і переходимо до теми старіння. Але я його так назвав мило. Тому в мене звучить ось так старіння, і я б його назвав так: красиво старіти. Тому і привів Анну Софію Мутер, якій вже за 60 років, а вона <clears throat> і активна, і красива, і Душею співає, особливо коли в її руках чарівна скрипка. Давайте виведу вам на екран, щоб було вже на весь екран. Що таке красиво старіти? От я сьогодні цей терапевтичний етюд зроблю надкоротким, тому що тут і пояснювати нічого не потрібно. Будете ви з цим погоджуватися, чи не зовсім, чи, можливо, щось доповнити, чи скажете, це мінус, але як на мене. Красиво старіти – це бути здоровим егоїстом, а значить турбуватися про свою душу, турбуватися про своє тіло. Причому не тоді, коли ти відвідав уже лікарню і тобі починають говорити про спосіб життя, що можна, що не можна, а до цього потрібно готуватися. А красиво старіти – це приділяти час собі, мати час на себе, цінувати цей час на себе. І не одразу віддаватися там дітям, онукам, все-таки цінувати, що час тобі дозволяє бути самим собою і робити те, що ти хочеш. Нагадаю, що красиве старіння – це, звичайно, це вік, який приходить, не дивлячись на вік, тому що я не думаю, що пряма асоціація вік – це велика радість. Скоріше навіть навпаки, але я би назвав так, це вік з усмішкою. І я недаремно написав третім пунктом: дітям запам'ятовується усміхнена мама, а не замучена та важко працююча на тих же дітей. Тому навіть на світлинах, які потім піднімають твої діти, вони якраз кажуть, оце моя мама. Мама така добра, ніжна, посміхається, а не з таким насупленим обличчям. Красиво старіти – це доглядати за своїм тілом. Якщо хтось скаже, та що ви, про які там масажні салони, яких косметологів ви говорите, я з вами погоджуюсь. <laughs> Абсолютно. Але доглядати за своїм тілом – це все-таки відстежувати і на вагу ставати, і використовувати ті природні інгредієнти, які завжди в тебе є під руками, що б там не говорили, і не ганятися за якоюсь дорогою косметикою, чи бігати до пластичних хірургів і їх годувати. Ні, це доглядати за своїм тілом те, що в тебе є під руками. Тут сам ритуал уже вказує, що ти робиш якісь елегантні, красиві рухи навколо свого життя. Важливий момент – екологія душі, тобто доглядати за своєю душею. Ось тут такий широченний розмах, тому що красиве старіння – це, звичайно, спокій душі. Ідеально. Його важко досягнути, але ті люди, які пройшли через багато зломів життєвих, через потрясінь, через втрати, вони розуміють цінність душі, цінність збалансованої і спокійної душі. Тому я вже в собі дозволив вжити такий термін «екологія душі».
Тобто зовнішня ситуація спокою твоєї душі. Вона може бути в храмі, вона може бути на заняттях йогою, вона може бути усамітненням в парку, вона може бути не усамітненням, але там, де твоя душа реально відпочиває. Ти не бавишся ні в які ролі. І не робиш усміхнене обличчя, тому що так вимагає соціум, ти просто сам собою. Ти є такий, як ти є. І ти це не приховуєш, і ніхто до тебе не пристає. Чому ти не посміхаєшся? Ну, такий стан моєї душі. Слава Богу, що я в душі посміхаюся. Красиво старіти – це спілкуватися. Я тут написав кілька разів, два рази, власне, спілкуватися, і не буду приводити ті дослідження, і стенфордські дослідження, і інші дослідження, багаторічні дослідження, які я цитував в попередніх своїх терапевтичних етюдах, де антиейджингом являється якраз найбільш високоефективним слово спілкування. Ну, не слово, а реальне спілкування. Тому спілкуватися, спілкуватися і ще раз спілкуватися дуже важливо. Це не означає кожен день заставляти себе торохтіти з будь-ким, тільки тому, що тут написано спілкуватися і ще раз спілкуватися. Але все-таки усамітнення, відхід від людей – це вже некрасиво. Це не красива старість, це вже щось відбувається, тому що наша природа закладена, щоб ми спілкувалися. І це суперважливо. Але не просто спілкувалися. Наступний пункт – тусуватися, значить спілкуватися там, де є молодь. Робити з себе, яскраво демонструвати синдром Пітера Пена, мабуть, не вартує. Все-таки викликати усмішку в молоді і таке тихеньке хіхікання за спиною навколо некритично крикливого одягу чи макіяжу, мабуть, не варто. Але і одночасно не спускатися до того, що треба доносити піджак, якому ти провів випускний вечір, і лише вату треба з плечей вийняти, мабуть, також не вартує. Життя надто коротке, щоб ми дійсно економили на тих речах, які приносять нам задоволення. І це суперважливо. А значить, бути там, де як молодь, значить бути функціональним. Якщо зручно широкі штани, не одівай штанину, яскраве щось, ну одінь яскраве, не крескливе. Тобто, все одно, в будь-якому випадку іди до молоді, ти будеш заряджатися від них, їхньою енергією і так далі. Не притворяйся, що ти молодь, бо це буде виглядати смішно. І не закладай три волосини на лисину. Та й лисини вони красиві бувають. Недаремно, ну добре, цю тему окремо <laughs> я колись освітлю.
Ще що таке красиво старіти? Як на мене, це рухатися в задоволення. О, з віком, як правило, в людей зменшується рухливість, і тому, якщо ти приділяєш увагу догляду за своїм тілом, а там третій, четвертий пункт, то відповідно при збереженні рухливості ти починаєш в цьому віці цінувати, особливо коли ти бачиш тих людей, які в силу вікових хвороб і так далі мало вже рухаються, шаркають походкою, шаркають ногами, складають плечі, опущена голова і так далі. І тоді ти починаєш цінувати: опа, а я ще можу йти і випрямити голову, а крок мій ще достатньо пружинний і достатньо широкий, і не чути, як він човгає по асфальту чи по паркету вдома. Тому рухатися в задоволення, приносити собі задоволення прогулянками, не обов'язково там надмірною фізичною активністю, це я також противник цих речей, але фізичною культурою, фізкультура – це також красиве старіння. Важливий момент, я вже наближаюся до фіналу цього етюду, це змінювати картинку та запахи свого життя. Знову ж таки, не буду посилатися на велику кількість досліджень, як там зростає і росте концентрація нейротропного гормону, БДНФ-фактора, який стимулює ріст нових нейронів, створення нових мереж в головному мозку. І один із важливих моментів – це у вас повинна змінюватися картинка. А значить, кудись іти, кудись їхати, щось бачити нове, змінювати обстановку по можливості. Не обов'язково це повинно бути щось дуже дороге, кудись подорожувати аж ген, Бог знає куди, до океану. Ні. Та це можна зробити навіть в межах свого міста, містечка, навіть селища. Коли ти підеш трохи в іншу сторону, коли ти розпитаєш когось щось, коли ти для себе пізнаєш раптово, що це за будівля, сходиш до друзів. Тут є ще така штука: не просто змінювати картинку, а змінювати запахи. От віднесіться до... Це не жарт, повірте. Віднесіться до цього дуже серйозно, тому що нюхові цибулини – це дуже архаїчна стара структура головного мозку. І коли ми до неї звертаємося, то створюючи якісь, не створюючи нові запахи, а колекціонуючи, спонукаючи, стимулюючи нюхові цибулини новими запахами, новими, не обов'язково парфумами, це може бути і кафешка дуже гарно пахнути, це і можна зайти реально в парфюмерний магазин і нічого не купити, але там все одно вже якісь інші є запахи. Це можна зайти в пекарню і затягнути глибоко носом, що таке правдиво випечений хліб, як він реально пахне, а це найбільш заспокійливий запах на сьогоднішній день. Тому змінюйте картинку, змінюйте запахи в своєму житті.
І останній пунктик, який я тут написав, звичайно, скоріше можна сказати, це крайній пункт, це вміти відпускати. Що б не відбувалося в твоєму житті, а буде всяке. І таке, і сяке. От вміння відпустити і сказати, а скільки мені залишилося? А Бог його знає. Значить, те, що мені залишилося, я зроблю красивим. Думайте, друзі, думайте.